Сьогодні про таке. Масований російський обстріл. Окупанти вгатили по енергетичній інфраструктурі і оселях мирних людей. Є загиблі і значні руйнування. Ситуація на полі бою. Ворог перекидає війська на Дніпропетровщину. Яка вірогідність нового масштабного наступу росіян? Європарламент проти Кремля. Депутати прийняли резолюцію, в якій закликають союзників збивати російські літаки-порушники. Збиття азербайджанського літака. Воєнний злочинець Путін визнав причетність Росії до цієї трагедії, але спробував перекласти відповідальність на Україну. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сотні шахедів і десятки ракет російські терористи масово обстріляли мирні українські міста і населені пункти. Постраждали Київ і Київщина, Черкащина, Чернігівщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Полтавщина, Херсонщина, Одещина і Кіровоградщина. В столиці було знеструмлено лівий берег. На правому спостерігалися перебої зі світлом та водою. Окупанти влучили в житлову багатоповерхівку. Поранені щонайменше 12 людей. На Київщині пошкоджено житлові будинки і енергетичну інфраструктуру. Ремонтні бригади займаються відновленням електропостачання. У Каневі, що на Черкащині, пошкоджена багатоповерхівка. Перекрито рух греблею ГЕС. Щонайменше 10 людей отримали поранення. Запоріжжя зазнало ударів дронами, кабами та ракетами. Постраждав приватний сектор та цивільна інфраструктура. Пошкоджений 21 житловий будинок. Відомо про щонайменше 7 поранених і 2 загиблих, серед яких семирічний хлопчик. Є пошкодження газових об'єктів. Проїзд греблею Дніпрогес обмежений. Від російських атак оговтується і Дніпропетровщина. Там обстріл спричинив пожежі і знеструмлення. Відомо про щонайменше одного пораненого. Низка приміських потягів курсує із затримкою. На Сумщині і Полтавщині ворог поцілив в енергетичну інфраструктуру. Є перебої з електропостачанням. Ось кадри того, як український гелікоптер Мі-8 збиває кулеметним вогнем російський шахед. Це не минулої ночі, але під час однієї з атак, з якими ми, на жаль, стикаємося чи не щоночі. Я наважуся припустити, що Україна відповідатиме. Ми вже бачили, як деякі регіони РФ занурювалися в темряву. А ще ми чули слова президента про застосування української далекобійної зброї у відповідь на масовані російські атаки. Наразі я маю сумніви, що це буде Москва, але не виключаю. Можливо, це змусить Росію припинити вогонь. Служба безпеки України завдала серію ударів по місцях базування російської техніки та особового складу. Оператори ударних дронів Центру спеціальних операцій атакували цілі противника на тимчасово окупованих українських територіях. Використовували дрони FP-2 зі 105-кілограмовою бойовою частиною.
Ось що президент Зеленський сказав про примушення країни-терористки РФ до миру.
Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь, точкових ударів, і на відміну від Росії ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру. Ми не ведемо війну заради війни, як це робить Росія. І вже навіть Хамас проявляє договороспроможність, але не Путін. Поки що. Ми разом з партнерами створюємо умови для примусу Росії до миру. І це буде. Ми підтримуємо всі глобальні дипломатичні зусилля заради миру на Близькому Сході і дуже розраховуємо, що справедливий тиск на Росію призведе до миру і для України, і для усього нашого регіону.
Тим часом окупанти пошкодили частину магістрального аміакопроводу Тольятті-Одеса на Донеччині. Фахівці зазначають, що життю людей нічого не загрожує. Транспортування аміаку цією ділянкою зупинено ще в 2014 році. А білий дим, який ви бачите зараз, може свідчити про витік залишків аміаку. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1120 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 120 тисяч 510 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 5 російських танків, 14 бойових броньованих машин, 13 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Тим часом окупанти перекидають війська до Дніпропетровської області. Невже напередодні зими армія РФ піде у новий масштабний наступ? Детальніше про це і не тільки в сюжеті.
Лукойл Коробківський газопереробний завод у місті Котово РФ пішов у мінус, а можливо і слідом за російським військовим кораблем. Такий висновок можна зробити по відео з атаки дронів на даний об'єкт у Волгоградській області. Росія продовжує передислокацію військ із південної частини Покровська. Про це заявив осінт-аналітик United Observer у соцмережі X. Передислокацію військ з Покровська у бік Новопавлівки можна класифікувати як ротацію окупантів у зв'язку з великими втратами особового складу на Покровському напрямку.
Планы российских оккупантов на территории Днепропетровской области – это создание широкой так называемой буферной зоны глубиной продвижения до 20 километров. Следует отметить, что это исключительно политические задачи, а не военные. Таким образом, Российская Федерация планирует оказать военно-политическое давление как на Украину, так и Соединенные Штаты в моменте масштабирования театра боевых действий за счет территории Украины, не включенных в состав страны-оккупанта согласно указу российского диктатора, а именно за счет Днепропетровской области.
Йдеться про створення прецеденту так званих територіальних обмінів, який свого часу провалився у планах російського диктатора в момент створення буферної зони в Сумській та Харківській областях. Не фронтом єдиним на політичній арені публічна суперечка Трампа і Путіна набирає обертів. Предметом цьому виявилися можливі постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк».
Это элемент военно-политического давления со стороны Соединенных Штатов на Российскую Федерацию. Цель – заставить Российскую Федерацию сесть за стол переговоров, причем с учетом именно позиций Соединенных Штатов, а не Российской Федерации.
Глава представництва України при НАТО Олена Гетьманчук наголосила, що важливим моментом у можливій поставці Україні томагавків є чітко дати зрозуміти росіянам, що все можливо, на столі лежать усі варіанти.
Соединенные Штаты прекрасно понимают, что количество нефтеперерабатывающих предприятий на территории Российской Федерации весьма ограничено. Кроме того, благодаря ударам украинских беспилотников, порядка 38% нефтеперерабатывающих предприятий уже либо частично, либо полностью остановили свой производственный цикл.
Країни НАТО розглядають варіанти більш рішучої реакції на зростання провокацій з боку Росії проти країн Альянсу, не виключаючи можливості військової відповіді. Про це пише Financial Times. Росія закликає США відповідально підійти до постачання Україні ракет «Томагавк». І як це ведеться у росіян, погрожують наслідками за можливе постачання, щоб зберегти гарну міну при поганій грі для внутрішнього споживача, тобто для самих росіян, які з кожним роком дедалі менше довіряють кремлівському режиму.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні! З початку Добропільської операції Сили оборони України звільнили 180 квадратних кілометрів території Донеччини. Про це повідомляє головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський. За його словами, наразі там тривають контрдиверсійні дії з метою пошуку та знищення малих груп окупантів. Україна та Росія незабаром сядуть за стіл перемовин. Про це сказав президент США Дональд Трамп. Його слова пролунали під час зустрічі зі своїм фінським колегою Олександром Стуббом в Білому домі.
I made 7 deals.
Я уклав 7 угод. Це буде восьма, та, яку я вважав, що укладу, і думаю, ми це вірогідно зробимо, бо це безглузда війна, жахлива війна.
This would be number 8. The one I thought that I was going to make, and I think we will probably, is because it's a ridiculous war. It's a horrible war, the worst since World War II.
Найгірша з часів Другої світової.
You look at the people dying, is Russia, Ukraine.
Подивіться, скільки людей гине.
I think we'll do that too.
Це Росія й Україна.
We've a lot of reasons for them to do it, and I think they'll be coming to the table pretty soon.
Думаю, ми зробимо це теж. Є багато причин, щоб вони це зробили. І, гадаю, невдовзі вони сядуть за стіл перемовин.
До речі, фінський журналіст запитав у Трампа, чи захищатиме той Фінляндію у разі нападу РФ. Американський президент сказав таке.
Так, я би це зробив. Вони члени НАТО, тож так, я би це зробив. Це чудові люди. Але, думаю, цього не станеться. Не думаю, що він на це піде. Ймовірність цього дуже, дуже мала. Але цікаво, бо у вас велика армія, як для вашої країни. Дуже потужна армія, одна з найкращих. Але, звісно, ми будемо поруч, щоб допомогти.
Європарламент вимагає єдиної відповіді ЄС на російські ворожі дії. Депутати прийняли резолюцію, в якій називають порушення повітряного простору ЄС та держав-членів НАТО частиною систематичної військової та гібридної війни РФ. Європарламент закликає союзників збивати російські літаки-порушники, а також посилити санкції щодо Росії та її союзників, таких як Білорусь, Іран, Північна Корея, щоб підірвати здатність продовжувати війну проти України. Воєнний злочинець Путін визнав причетність Росії до трагедії з азербайджанським літаком. Це сталося під час зустрічі з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. За словами російського диктатора, в той день ракети російської ППО, які нібито були націлені на український безпілотник, не вразили літак безпосередньо, а вибухнули в декількох метрах від нього. А ще Путін сказав, що він тільки кілька днів тому отримав оновлену інформацію щодо цього інциденту. Ну що, бреше, дивлячись Алієву в очі. Український безпілотник в російському небі Путін вигадав для того, щоб черговий російський воєнний злочин мав вигляд збігу обставин. Інформація про те, що ракети російської ППО не влучили в літак, а вибухнули біля нього, має натякати на те, що це не було цілеспрямоване збиття. Однак справа в тому, що більшість ракет ППО саме так і діють. Вони вибухають біля цілі, знищуючи її вражаючими елементами. Ну а те, що Путін отримав оновлену інформацію тільки нещодавно, то це про те, що в Кремлі довго не могли вигадати, як перепросити за збиття літака, але не визнати провину за цей воєнний злочин. От і маємо. До речі, Алієв і Путін зустрілися в Таджикистані. Країна, яка ратифікувала Римський статут, мала заарештувати російського диктатора. Він, нагадаю, в міжнародному розшуку. Але цього не сталося. Чому? Які наслідки це матиме? Відповіді в сюжеті.
Російський диктатор вперше з 2022 року прилетів до Таджикистану. І замість арешту Путіна зустрів почесний караул. Вулиці були прикрашені квітами і цілий райський сад із фруктів. Країна, яка є членом Міжнародного кримінального суду, проігнорувала чинний ордер на арешт диктатора, відкриваючи йому можливість не лише брати участь у міжнародних самітах, а й зміцнювати свій вплив у Центральній Азії.
Это ожидаемо, уже не первый раз такая ситуация складывается, когда Путин ездит по разным странам и, в принципе, его никто не собирается арестовывать.
Ще до візиту Human Rights Watch закликала таджикську владу або відмовити Путіну у в'їзді, або затримати його після прибуття. Правозахисна організація також звернулася до країн-членів МКС, ОБСЄ та Європейського Союзу з проханням чинити тиск на Душанбе, щоб змусити його виконати міжнародні зобов'язання.
Путін має постати перед судом у Гаазі, а не відвідувати міжнародні саміти в країнах-членах МКС, зазначила директорка з міжнародного правосуддя Ліз Евенсон.
Однак, незважаючи на всі вимоги, таджикська влада проігнорувала заклики правозахисників і зустріла російського вбивцю з усіма почестями. В аеропорту його чекав президент Емомалі Рахмон, вулиці Душанбе прикрасили у кольори російського прапора, а на центральних площах встановили великі екрани з зображеннями обох президентів.
Большинство европейских и мировых организаций показали себя в течение этих 4 лет полномасштабного вторжения в Украину, показали себя абсолютно импотентами. Ни ООН, ни ЮНЕСКО, ни все вот эти МАГАТЭ, все эти трибуналы и суды, они показали, что они абсолютно ни на что не влияют, что они не готовы идти на конфликт с Россией. И, как мы видим, и наши партнеры европейские также не особо готовы идти на серьезные, там, большие конфликтные ситуации с Россией. Наши дипломаты тоже должны уже менять тактику, стратегию, а не надеяться на Гаагский суд, а думать, как дальше влиять на эти процессы.
До столиці Таджикистану Путін прибув 8 жовтня. Там було заплановано одразу два саміти – засідання керівників Співдружності незалежних держав та зустріч у форматі Центральна Азія-Росія. Саме другий захід експерти вважають ключовим, адже на тлі війни в Україні, санкційного тиску та зростаючої міжнародної ізоляції Кремль шукає опору в регіоні. Також у переговорах брали участь лідери Казахстану, Киргизстану, Туркменістану та Узбекистану.
Традиционно вносит существенный вклад в поддержание мира и стабильности в Центральноазиатском регионе. При этом мы активно взаимодействуем с таджикистанскими коллегами, развивая оборонное, военно-техническое, антитеррористическое и антинаркотическое сотрудничество. Гарантом безопасности в Таджикистане и во всем регионе является в том числе дислоцированная в республике <clears throat> 201-я российская военная база.
З собою кремлівський привіз серйозну делегацію. Це представники силових та економічних відомств, а також гуманітарного блоку. Адже у порядку денному становище трудових мігрантів із Центральної Азії, чиї права у РФ з 2022 року серйозно порушуються. Іноземців змушують йти на фронт, а після низки інцидентів проти них посилилися антиміграційні рейди.
Ксенофобські настрої посилено підтримує прокремлівська пропаганда. Дітям тисяч мігрантів відмовили в прийомі до російських шкіл. Політики в Москві пропонують заборонити приїжджаючим на заробітки привозити із собою сім'ї. Наргіз Хамрабаєва, журналістка з Таджикистану.
Центральна Азія сьогодні не просто союзник Москви. Регіон став важливим транзитним коридором для обходу санкцій, але одночасно й ареною дипломатичної конкуренції. Зараз, як ніколи, російський диктатор боїться втратити контроль, адже Китай активно зміцнює свої позиції, пропонуючи країнам регіону економічні та інфраструктурні проєкти, які створюють альтернативу російському впливу.
Путин не просто боится, он прекрасно понимает, что он теряет постепенно влияние на территории среднеазиатских стран.
Адже у Центральній Азії Путін завжди почувався чи не головним господарем.
Несмотря на усиление позиций Китая, и притом огромных, и Турции, потому что Китай контролирует во многом и Казахстан одновременно с той же Англией. И если мы говорим за Узбекистан, там усилились позиции Турции и Китая. Но Путин не оставляет свои мечты, чтобы позиция России там сохранилась. Потому проводится всевозможное количество вот таких форумов, встреч на уровне глав государств для того, чтобы каким-то путем показать свою значимость. Надо же понять, что на фоне затяжной войны в Украине позиции Путина, они достаточно серьезно пошатнулись. И в этом ситуации он ищет возможность, как сохранить свою позицию, как где-то усилить именно среди среднеазиатских стран.
Але часи змінюються, і тепер навіть такі близькі союзники ставлять Кремль на місце, завдаючи нові правила гри. Центральна Азія поступово вибудовує власні пріоритети, у яких із кожним днем Ерефія стрімко втрачає контроль.
Важливо зауважити, що загалом Азія поступово відвертається від Росії. Країни Сходу більше не роблять ставку на сумнівного партнера. Ось подробиці.
Візит останньої надії. Саме так світові ЗМІ охрестили поїздку Путіна до Таджикистану, адже колишні союзники, а точніше сказати, колись васали, просто відвертаються від Росії.
У России даже, по большому счету, нет инструментов сильно поднадавить на своих центральноазиатских партнеров, которые якобы у них союзники, и в ОДКБ, и в Таможенном союзе, и в ШОСе, и еще где-то. Но Как бы сговорчивости там не прослеживается.
Зокрема, аналітики видання Bloomberg повідомляють, що давні союзники Кремля в Центральній Азії та на Кавказі налагоджують зв'язки з Китаєм, Євросоюзом, Туреччиною та країнами Перської затоки, прагнучи захистити себе від подальшої агресії Москви. Виною всьому напад на Україну. Так Путін фактично заявив, що готовий застосувати силу, щоби повернути будь-яку із територій, яка колись була під впливом СРСР. Але такі висновки західних ЗМІ далеко не безпідставні. Лідерство за прикладами поведінки з Москвою серед колишніх союзників сьогодні, звісно, показує Азербайджан. Відмова їхати на парад Путіна, пошук інших гарантів безпеки та, головне, пошук інших ринків міжнародної торгівлі – все це про сьогоднішню позицію Баку. При цьому не допомогли навіть зізнання Путіна напередодні. Мовляв, це його ППО наприкінці минулого року збило азербайджанський літак над Чечнею. Схоже, навіть такими заявами стосунки вже не врятувати.
По большому счету, впервые в истории такого постсоветского пространства мы видим, как страна, которая достаточно близка к Москве, как страна, которая достаточно лояльна, и страна, у которой похожий политический режим, которая не пошла по другому пути, условно, как Украина или Грузия при Саакашвили, как она, ну, действует не так, как было принято действовать. Да? То есть она публично критикует Россию и не просто критикует, а подкрепляет свою критику ответными действиями, похожими на то, как Россия действует с гражданами этой и других стран.
Про бажання жити самостійно дедалі частіше заявляють фактично відкрито країни Центральної Азії. Так, наприклад, кілька днів тому, виступаючи в ООН, лідер Киргизстану заявив, що країна тепер будуватиме міжнародні відносини без огляду на Москву.
Markaziy Osiyoni shakllantirish jarayoni boshlandi.
Могу с уверенностью сказать, что сегодня начался процесс формирования новой Центральной Азии. Благодаря своей сплоченности, стабильности и растущей региональной идентичности она занимает все более прочное место в системе международных отношений как самостоятельный субъект.
Mintaqamiz o'zining hamjihatligi, barqarorligini, o'ziga xosligi bilan xalqaro munosabatlar tizimida alohida.
Підкладають дров у багаття російсько-азіатських відносин і Сполучені Штати. Так, Дональд Трамп заявив про готовність відірвати від впливу РФ і ще одну територію – Узбекистан. Глава Білого дому анонсував домовленості, яких досягли представники великого бізнесу США із владою Узбекистану. Компанії вкладуть 1 мільярд доларів в геологорозвідку та розробку родовищ критично важливих мінералів в Узбекистані. Трамп також анонсував велику угоду між узбекистанським Airway і американською корпорацією Boeing. Угода, яка передбачає постачання 22 літаків, оцінюється у 8 мільярдів доларів.
Існує безліч напрямів, з яких Узбекистан та Сполучені Штати Америки можуть розширювати взаємовигідне співробітництво. Запевняю, я особисто гарантую успішність діяльності американських компаній в Узбекистані. Ми створимо усі умови, щоб американський бізнес почував себе впевнено та повною мірою користувався можливостями нашого ринку.
Сенсаційну новину напередодні опублікували і журналісти Reuters. Туреччина зможе покрити свої потреби щодо газу, тому скорочує імпорт із Росії та Ірану. Так РФ втрачає найбільшого клієнта, одного із останніх у Європі. При цьому забезпечувати себе Анкара збирається за рахунок нарощування виробництва та збільшення імпорту зі США.
Я думаю, что они могут растянуть этот процесс, они могут отказываться почастично, они могут замещать. Конечно же, Турция будет, как всегда, в стиле своей восточной дипломатии рубать этот хвост по частям, либо есть слона по частям.
По частинах їсть слона і Піднебесна. Так Китай припинив постачання у РФ високоточного обладнання, про що вже відкрито заявляють російські виробники, зокрема власник компанії «Татпромстан» Ільдар Нурієв. Керівник же українського РНБО Олексій Коваленко розповів, що зараз ведуться активні переговори між Пекіном і Вашингтоном щодо стратегічного зближення, що в результаті може мати катастрофічні наслідки для Росії.
Китай не спешит поставлять те же продукты двойного назначения для России, которые Россия очень хотела бы и сильно нуждается. Это полупроводники, это комплектующие, это машиностроительная техника, большие станки, которые используются для самолетостроения, это станки, использующиеся для производства боеприпасов, это составляющие для пороха и боевых веществ и другие товары, там, заканчивая плитками для плитоносок для военнослужащих. То есть фактически идет везде провисание.
Також Китай, уже спираючись на власні інтереси, вставляє Путіну палиці в колеса на шляху до газових альянсів РФ з тією ж Центральною Азією. З початку цього року спроби «Газпрому» будувати внутрішні газові мережі в цих країнах дивовижно зазнають невдач. Аналітики пояснюють, аж ніяк не без участі Пекіна.
Китай проявил свою незаинтересованность, артикулировал этим, и как-то все эти работы резко начали тормозиться, и у них возникать определенные противоречия, как экономического, так и каких-то техническо-логических, логистических причин. То дороги не так строятся, то ГОСТы не те, то что-то еще не так пошло, то политическая воля немножко откорректирована в центральноазиатских странах, которые заговорили о том, что они бы сами не прочь поставлять нефть и газ в Китай без посредничества и помощи со стороны России, и объемов русских им не надо для этого, чтобы насытить какие-то свои доли в китайском газовом рынке.
При цьому звичайному спостерігачу може здатися, що ніякого розриву стосунків не відбувається. Лідери країн Центральної Азії періодично зустрічаються із Путіним. А як послухати роспропаганду, так співпраця взагалі тільки наростає. На думку аналітиків, головною причиною такої поведінки залишається питання мігрантів.
Очень серьезный фактор, который вынуждает Центральную Азию считаться с Россией и быть более мягкой даже в нынешней ситуации. Это то, что на территории России работают миллионы трудовых мигрантов. И это серьезно решает социальную напряженность в регионе. Потому что когда возвратится это поколение в миллионы, например, Узбекистан это 2 миллиона, Киргизстан 1 миллион и так далее, а если оно возвращается в их страну, они не могут обеспечить достойной работой и заработками, значит, получается, что в стране может возникнуть социальное недовольствие.
Однак, як тільки нові зв'язки із Заходом зміцніють і наберуть обертів, мігранти почнуть повертатися на батьківщину. Адже природа угод із західними партнерами не відкати та відсотки, а законне збагачення на рівні держави, а не окремих чиновників. І вибір, де жити у підсанкційній Росії чи у своїй країні із перспективами, більше не стоятиме.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!